Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове.
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
Надувся, мов індик. Я тебе наздожену, Гаспаре.
Ти мене не спіймаєш.
There's no way you'll catch me.
Ха-ха-ха.
You're not
Ти недостатньо швидкий.
Hey, to run through the tunnel.
Ми ж домовлялися не лізти в тунель. Я для нього завеликий.
Ля-ля.
Na na na.
Ля-ля-ля. Я ж казав, що не спіймаєш.
I told you you'd never catch me. <laughs> Oh?
Стривай-но, я тобі покажу.
Got you!
Спіймав.
You're it now, Gaspard.
Тепер ти квач.
Так нечесно, Сімоне.
Simon, you didn't touch me.
Ти мене не торкнувся, а якщо і так, то я не відчув.
If you did, I didn't feel anything.
Ha!
Ось, тепер я торкнувся.
There! Now I touched you.
Дзузьки, це обман.
Hey, no way, that's cheating. I'm not it and I don't want to be it.
Я не квач і не буду квачем.
Гаспаре, ти ніколи не хочеш ним бути. Зрештою, ти просто
Anyway,
The baby.
малюк.
Я не малюк.
I'm not a baby. If you're going to be like that, I'm not going to play with you anymore.
Якщо ти такий, то я більше з тобою не гратимусь.
Гаразд, знаєш що?
Yeah, well, you know what?
Ти надувся, мов індик.
You're a little old sulky pants. Hmm? You okay, Gaspard?
Усе добре, Гаспаре?
I don't want to play with Simon.
Я не хочу гратися із Сімоном. Ні, Сімоне, я з тобою не гратимуся.
No, Simon, I'm not going to play with you.
Байдуже, я просто прийшов по м'яча.
I don't care. I just came to get my ball. Hey, Simon, Gaspard, what's going on?
Сімоне, Гаспаре, що сталося?
It's Gaspard.
Це все Гаспар, він надувся.
He's sulking.
That's not true.
Неправда.
I'm not sulking.
Я не надувся.
Hip, hip, hey, ha, hey, nobody can catch him.
Ніхто не дожене його. Він біжить супершвидко.
And he shoots, and it's a goal!
Б'є і гол. О, ні, тільки не в тунель.
Oh no, not in the tunnel. Oh, it's gone too far in.
М'яч дуже далеко, я його не дістану.
I'll never be able to get it. Gaspard!
Гаспаре, Гаспаре, я закинув м'яч у тунель.
Gaspard! I lost my ball in the tunnel. Can you come help me?
Допоможеш мені?
Ні, я не допомагатиму.
No, I won't come and help you.
Oh, come on, Gaspard, please.
Прошу, Гаспаре, будь ласка.
No, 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 and no.
Ні, ні і ще раз ні.
Oh, come on.
Прошу тебе.
No, I'll never, ever, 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 ever play with you for the rest of my life.
Ні, я ніколи, ніколи, ніколи у житті більше не гратимуся із тобою. Ось так.
Oh. Oh no, it's gone even further now.
О, ні, він закотився ще далі.
Oh, come on, Gaspard.
Прошу, Гаспаре, допоможи мені, будь ласочка.
Can you come and help me? Oh, please.
Будь ласка.
Ні, значить ні.
No is no. Oh, well then, if you don't want to, I'm going to ask some other little kids.
Якщо ти не хочеш, я попрошу когось із дітей. Ось так.
Hmm? Hmm? Ha!
Ха!
There!
Он вони.
Hey, hey!
Привіт, привіт, привіт.
Can you guys please help me?
Можете допомогти?
My ball is stuck over there.
Мій м'яч закотився туди.
Oh no, we're making a castle.
Ні, ми робимо замок.
But you can play with us if you want.
Але можеш погратися з нами.
Oh, no, thanks. I want to play ball.
Ні, дякую. Я хочу гратись м'ячем.
Hmm? Come on, Gaspard.
Ну ж бо, Гаспаре, ти мені потрібен.
I
Ні.
No, you said I was a baby, so now I'm sulky, okay?
Ти сказав, що я малюк, тому я надувся.
Even if I tickle you?
А якщо я тебе полоскочу?
Tickle, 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 tickle.
Ласкотушки, ласкотушки!
Ні, Сімоне, я сміюся не по-справжньому.
Real. Gaspard doesn't want to laugh.
Ласкотушки, ласкотушки.
Gaspard would rather be bored.
Гаспар не сміється, ні. Він сидітиме в журбі.
Gaspard really likes to sulk.
Він образився умить і надувся, мов індик.
Gaspard is a sulky pants.
Так надувся, мов індик.
Gaspard is a sulky pants.
Сімон же радіти звик.
Simon wants to have some fun.
Сімон гратися спішить.
Simon likes to laugh and run.
Гаспар тут, як пень сидить.
Gaspard only likes to rant.
Ось так.
Come on, Gaspard, we're going to have fun.
Ну ж бо, Гаспаре, веселімося разом.
Gaspard is a sulky pants.
Гаспар надувся, мов індик. Гаспар тут, як пень сидить.
Really likes to run.
Ти кумедний, Сімоне.
You're so funny, Simon.
Тепер допоможеш дістати м'яч?
So are you going to come and help me get the ball now? Oh, all right.
Гаразд, але ти назвав мене малюком.
But you still a baby. I'm sorry, Gaspard.
Пробач, Гаспаре, це неправда.
It's not true. You're not a baby.
Ти не малюк.
Ходімо гратися.
<laughs> There it is.
Ось і м'яч. Як добре, що ти тут, мій надутий індику.
Гей!
Hmm.
Усе, діти, додому.
Oh, no, not now.
О, ні, не зараз.
Бо я надуюся.